Всім привіт! Публікую невеличке оновлення по топу з бабусиних квадратів. У цьому відео я покажу, як я обв'язала додатково рукава і низ топу. В описі під відео я додам посилання на повний майстер-клас до цього топу і відео, як в'язати ось такий квадрат бабусин. Тут буде схема, але відео ви також можете подивитися. Також додам тайм-коди до цього відео, щоб зручніше було шукати потрібну інформацію. Якщо коротко, для топу я використовувала ось таку пряжу в двох кольорах. Це в мене залишки, це Gazzal Baby Cotton, п'ятдесят відсотків акрил та п'ятдесят відсотків бавовни. Метраж в двадцяти п'яти грамах, тут вісімдесят два метри. Та гачок номер три. Біла пряжа. Це у мене Янар Джинс, у неї аналогічний склад та метраж. Ви можете використовувати подібну пряжу, або можете взяти взагалі будь-яку нитку, пряжу, з якою ви любите працювати, яка буде комфортною для літа. Також ви можете зв'язати взагалі інший квадрат, який вам подобається. Він може бути меншого або трошки більшого розміру. І чому так? Бо будова топу взагалі дуже проста. Ви берете футболку, бажано не в обтяжку, але яка вам буде впору. І ось так прикладаєте ваш зразок квадрат. один, два, три, чотири і п'ять. Ось тут по ширині у мене вийшла непарна кількість квадратів. Але оскільки у мене ось тут е, горловина, треба було в'язати по пів квадрата. Ось так воно виходить. один, два, три. Ось тут потрібно було в'язати по пів квадрата, але мені візуально так не дуже подобається, тому я змістила ось таким чином квадрати. Приблизно ось так це виглядає. Якщо у вас вийде по ширині парна кількість квадратів, то взагалі прекрасно, чудово, і вам не потрібно нічого зміщувати. Так, ви рахуєте, скільки квадратів зв'язати для переду, і стільки ж додаєте для спинки. Тільки чотири квадрати, які будуть ось тут для планки, ви в'яжете без однієї сторони в останньому ряду. Потім ось ці квадрати я зшила в такому порядку, ось як я їх розташувала. Зшивала я за задні стінки петель, ось ось таким чином. Можливо, це не найкраще рішення зараз бачу, тому що мені ось тут візуально теж не подобається, як на стиках виглядає. Але плюс такого зшиття, що топ ще додатково ось тягнеться. Потім я зв'язала планку простими стовпчиками без накиду, поворотними рядами. І так само комір. Комір, хоча я й блокувала, але все одно ось тут видно, трошки загортаються кінці. Потім я ще вирішила обв'язати рукава і низ топу. Тут, як і на планці, по чотири поворотних ряди, звичайними стовпчики без накиду. Зараз покажу. Починаю в'язати знизу рукава.
Пряжу ось так ховаю. Дов'язала до кінця ряду і з'єдную сліпою петлею. Роблю одну повітряну петлю і розвертаю роботу. І знову в'яжу стовпчики без накиду. Так само закінчую другий ряд і в'яжу ще два ряди. І ось мій останній ряд. Закінчую ось так.